Під час реструктуризації компанія має декілька варіантів фінансування своєї діяльності, які можуть сприяти стабілізації її фінансового стану та реалізації плану реструктуризації. Одним із основних джерел фінансування є реалізація зайвих активів, що дозволяє отримати кошти на поточні потреби та погашення зобов'язань. Компанія також може використовувати зовнішнє фінансування, наприклад, банківські позики або позики від інвесторів, хоча отримати такі кошти може бути складніше через ризики, пов'язані з фінансовим становищем компанії. Іншим рішенням є отримання капіталу від акціонерів або стратегічних інвесторів, які можуть бути зацікавлені в підтримці реструктуризації в обмін на акції компанії. Крім того, компанія може переглянути умови погашення існуючих зобов'язань з кредиторами, що дозволяє відстрочити платежі або зменшити їх суму, що в свою чергу покращує фінансову ліквідність. Важливо, щоб усі ці заходи узгоджувалися з планом реструктуризації та були спрямовані на покращення фінансового стану підприємства.